Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу підняти тему, що таке урок. Можливо, дехто з вас вже чув такий термін або стикався з ним, або навіть отримував консультацію на цю тему, але все ж таки я трошки розкрию цю тему. Звичайно, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте про зворотній зв'язок. Коментарі, вподобайки і донат автору на каву. Так от, повертаємось до цієї теми. Інколи до майстрів звертаються з таким бажанням подивитись, чому там в мене не виходить от якось вийти з якогось такого циклу. Щось в мене не клеїться. І це не просто там один місяць, це вже тримає, наприклад, роками. От якось в мене, дивіться, це треба ще розрізняти, тобто воно може бути, знаєте, такий пасивно стагнаційний процес, тобто він може бути не сильно активним. Щось не клеїться, чомусь не виходить, щось, щось воно так якось тягнеться. І таролог може подивитися на процес. Пам'ятайте, для тих, хто зараз, наприклад, вперше прийшов на канал, у мене є рубрика «Свідома людина», і там є якраз відео на тему, що таке процес. Так от, урок, він дотичний до цих термінів, що таке процес. Урок – це такий глобальний момент, який треба перепрацювати людині. А от який саме, це вже буде індивідуально. Буває по-різному. До мене зверталися з такими проханнями, я дивилась на уроки, вони були різні. У деяких, наприклад, це було достатньо таке незначне, можна сказати, коригування своїх думок, своїх поглядів. У деяких це просто дуже щось глобальне. Тому що, чому так різниця? Якщо людина працює зі своєю свідомістю, вона чуттєва до себе, вона, наприклад, бачить, що якісь думки або якісь наративи з минулого не працюють і змінює їх, шукає інформацію, то, звичайно, в таких людей дуже часто буває, що ці уроки, вони не несуть такого глобального характеру. Але якщо людина не цікавилась цією темою, знову ж таки, це не тому, що вона погана, а тому, що ну так склалося життя, не було фокусу уваги на цій темі, не замислилась людина про це.
Тоді дуже часто падають такі складні комбінації, складні карти, старші аркани обов'язково присутні, які показують на те, що такі маркером того, що там дуже такі складні процеси, складні схеми, які тривають вже роками. Тому що це ж як циклічність, з року в рік воно, знаєте, як воно, ця важкість, вона накопичується. І людина це тягне, звикає до цієї важкості і не помічає саму вагу, але помічає, що дійсно щось не то, ну, якось життя не грає барвами. Але чому? От на це питання може дати відповідь урок. Тобто урок – це достатньо така духовна тема. Ви можете дивитись це для того, щоб покращити своє життя, для того, щоб краще розуміти себе, свої процеси, чому це так відбувається в своєму житті. Можливо, якось ем, такий момент роботи з свідомістю, що ще треба подивитись, на які ще моменти тіньові сторони своєї особистості я не звертаю уваги, а вони зі мною поруч, і вони впливають на мою реальність, впливають на мої вибори. Тобто урок – це підійде для кого дивитись саме такий процес, як урок? Для людей, і які мають якісь там серйозні моменти, і для людей, які, в принципі, там задоволені життям, але вони хочуть вийти на якийсь новий рівень свідомості, подивитися, що їм ще можна допрацювати. Знову ж таки, це підійде і для першої категорії людей, і для другої. Для тарологів, які зараз розпочинають вивчати карти Таро, я рекомендую не братись за такі запити. Чому? Тому що подання інформації по уроку має бути просто філігранно відшліфованим, тому що те, що ви кажете, воно впливає на людину. Це, в принципі, стосується будь-якого розкладу, але особлива тема уроку, тому що це важливо, і інколи це може зіграти в мінус людині, якщо інформація буде подана некоректним чином. Тобто ви можете сфокусувати людину не на тому, і людина може як застрягти в якійсь позиції, це теж не є добре. Тому я рекомендую для початківців все ж таки відкласти тему розгляду уроку.
Або подивіться для себе, ну, якщо ви виключно для себе робите це, ну, подивіться, спробуйте свої сили, як ви відчуваєте, що вам потрібно ще пройти, які моменти для того, щоб усвідомити якісь ситуації. Знову ж таки, рекомендую починати з невеликої кількості карт, щоб не заплутатись. Так, це така теза, тезисна інформація на достатньо розповсюджену тему, можливо, ви з нею дійсно стикались. Якщо у вас є якісь додаткові питання по цій темі, ви, звичайно ж, пишіть в коментарях, я буду відповідати або напишу, або дійсно створю нове відео з відповідями на ці питання. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!